Вітаю! Мене звуть Галина Дорохова, я засновниця та тренер центру єПілатес. І сьогодні ми з вами поговоримо про індивідуальні тренування на великому обладнанні. В єПілатес ми працюємо з п'ятьма видами обладнання: реформер, спайн-коректор, трапеція, бочка та стілець. Потрібно це нам для того, щоб максимально урізноманітнити рух для тіла та відпрацювати навичку руху в різних умовах. Давайте розберемо на вправі свон. Здавалось би, у всіх варіантах ми працюємо з розгинанням хребта, але отримуємо різний зворотній зв'язок від обладнання. В одних варіантах обладнання дає підтримку і полегшує розгинання, в інших робить вправу більш силовою. Навчає стабільності тазу, контролю, працює на витяжіння або мобільність. Для чого ж так багато навичок в одному русі? Щоб ваше тіло працювало збалансовано і не створювало компенсації в побутовому житті. Все це усвідомлення, розуміння свого руху, сила та контроль. Звідси хороше самопочуття, здорова постава і збалансована робота всього тіла. В методі Pulstar ми не робимо вправу заради вправи. Ми працюємо з функцією, адаптацією вправи під клієнта і навчання тілу коректних рухових звичок. І різне обладнання допомагає нам це зробити максимально точно, швидко та ефективно.